Доброго дня, глядачі мого каналу Досвідчений трейдер. В цьому відео спробую трошки поскальпувати, взяти прибутковий договір і збираюся я зайти в відскок від цього рівня. Ось тут ми бачимо сильний імпульс 2 грудня. Ось перший максимум, потім 3 грудня наступний максимум, який нижче попереднього. І далі в нас понижаються максимуми. Збираюся взяти договір в відскок від рівня. Ну, тут трошки буде недоход до нього. Також бачимо айсберг по ціні 1,173 цента. Так, відрахую стоп-лосс. Так, скільки це в мене десь буде? Так, 100 пунктів стоп-лосс. Порахуємо. Ризик в ордері буде в мене 30 центів. Ділимо на 100 пунктів, тобто мінімальний крок ціни. Виходить 3000 об'єму в мене в цьому договорі. Так, зайду на 3000.
Order filled.
Зайшов на 3000. Ставлю стоп-лосс.
Order placed.
Відразу ж потрібно по 500 буду виходити з ордера. Перша ціль в мене десь 2%, мабуть. Да, візьму 2%.
Так, відрахуємо.
Order placed.
Відсотки.
Order placed. Order placed.
Зразу половину десь скину, мабуть, позиції.
Order placed. Order cancelled.
Так. Будемо дивитися. Поки що є у нас динаміка продаж на цьому 15-хвилинному барі. Ось бачимо, тут великий об'єм кинули 6 мільйонів монет. Недовго я буду в позиції, десь хвилин 5, мабуть, і вийду. Також покажу свою довгостроковий ордер. Так, скільки в мене тут по прибутку йде? Надто в'яло якось іде рух. Бачимо тут часовий бар з великим хвостом. Це значить, може бути сильний розворот, плюс об'єм на цьому часовому барі найбільший за попередні 8 барів часових. Також вже була тенденція з великим хвостом, але це була обманка. Як правило, крупний гравець робить одну обманку, а на наступній обманці вже йде деякий розворот. Він може бути не сильним, але я думаю, десь повинна ціна сходити в моєму напрямку. Хоч і невелику кількість пунктів, але підставляють в стакані спота 3 мільйона монет. Може, це працює спуфер.
Тобто гравець, який навмисно ставив велику заявку, щоб ніхто не продавав, або навпаки продавав, він потім її прибере і все. Ви будете в збитку знаходитись. Бачимо, пройшов великий договір. Кинули ордер великим об'ємом 1 мільйон 130 тисяч монет. Тут також в цьому терміналі можна подивитися свій ордер. Зараз я вам покажу. Так. 11.48.08. Продажа. Відкрию стрічку угод. Стрічку угод по інструменту. Так, покажу вам за день. Тут за день можна прогрузку робити стрічки угод. Так, який у нас тут час? 1.48.08. 1.48, 48.08. Шукаємо в стрічки угод свій ордер. 1.48.08. Ось, бачите? Ось мій ордер. 11682. Все співпадає. Комісію за вход 1 цент у мене, так що треба хоча б комісію відбити. Так, подивимося, що в мене тут прибуток є. О, вже 11 центів. Ну, це комісія при вході, а ще як виход, то також десь, мабуть, цент зніме. 2 цента, мабуть, десь буде комісія. Так, скільки ціна пройшла тут?
Підставляють ось об'єми. Потрібно, мабуть, виходить. Зараз до 12 центів дойде, і я, мабуть, закрию свою позицію. Дуже повільно ціна рухається поки що. Так, прикриваю ордер.
Order filled.
Так, поубираю лімітки свої.
Order cancelled. Order cancelled.
Подивимося в статистику. Так, по даті подивимося. Це яке у нас перше число, мабуть. Пенгу USDT. Інструмент. Так. 28, з 28. В прошлому відео я показував вам довгостроковий ордер по монетці BAT. Зараз відкрию графік, покажу вам, що в мене все прозоро. Тоді я на денному графіці торгував. BAT USDT. Заходимо. Ось я побачив, що ціна не йде в моєму напрямку, і вирішив прикрити ордер, не дочекавшись свого стопа, що, в принципі, вважаю, зробив правильно. Втратив я в тому ордері мінус 32 цента. В цій сьогоднішній позиції я отримав прибуток 6 центів. Ось бачимо комісія мінус 3 цента. Поточний баланс у мене 12 доларів 54 цента. Ось така вийшла торгівля. Дякую за перегляд, дорогі глядачі мого каналу, Досвідчений трейдер. До наступних зустрічей.